Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо продовжувати з вами читати Слово Боже. І ми читаємо з вами Євангеліє від Івана. Продовжуємо читати сімнадцятий розділ Євангелія від Івана. Це молитва Ісуса Христа. Христос молиться, і Він говорить такі слова. «Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав Ти їх, і вони зберегли Твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які Ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я прийшов від Тебе, повіривши, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Подивіться, Христос говорить деякі важливі слова про учнів, про те, що відбулося з ними на протязі цих трьох з половиною років, поки Христос був з ними, коли Він проповідував їм Євангеліє, коли Він відкривав їм себе. За оці три з половиною роки з учнями відбулося дещо важливе, що, власне, і визначило, що саме вони є оцими його учнями, які складають його церкву, які складають його царство, які складають його паству. Це ті учні, які належать йому, яких Бог дав йому. І він навіть відокремлює і говорить, я не про весь світ благаю зараз, а саме про конкретно оцих одинадцятьох учнів. І дивіться, що з ними відбулося. З шостого вірша Христос говорить такі слова: «Я виявив твоє ім'я людям, яких ти дав мені зі світу. Твої вони були, і мені дав ти їх, і вони зберегли твоє слово». Дивіться, що відбулося. Учні чули проповідь Євангелія, яку проповідував Христос. Вони повірили в те, що Він є Христос. І на протязі всіх цих трьох з половиною років вони зберегли це слово. Вони зберегли в своєму серці те Євангеліє, яке Христос передав їм. Це дуже важливо, тому що багато людей, які прийшли до Христа на протязі цих трьох з половиною років, з часом відійшли від Нього. І ми знаємо, чому це відбувалося. Наприклад, давайте згадаємо випадок, коли Христос помножив хліб і рибу. Він зробив це чудо, він нагодував велику кількість людей. І люди дійсно повірили, що це хто? Що це Христос, що це Син Божий, що ніхто таких діл не може робити, як Він. І потім ці ж самі люди, яких от щойно Христос накормив хлібом, на другий день знаходять Христа і слухають Його проповідь. І Христос говорить їм, що хто не буде їсти тіла мого і пити крові моєї, той не може бути моїм учнем, той не буде мати життя в собі, той не війде в Царство Боже. І як люди реагують на ці слова Христа? Як вони реагують? Вони говорять, які дивні слова. Ми не можемо ці слова зрозуміти, ми не можемо вкласти ці слова у своє серце. І вони розвертаються, і вони уходять від Христа. І Христос потім звертається до своїх учнів, до дванадцяти, і каже, чи не хочете і ви відійти від мене? І що говорять апостоли, ну, в особі апостола Петра, як завжди, що вони говорять? Та ні, нам все зрозуміло, все ось як ясний день, нам кожне слово вміщається в наше серце, все понятно, все чітко, чого ми будемо від тебе виходити? Було не так. Петро також каже, що це ми не розуміємо цього, але в тебе слова вічного життя. До кого нам іти? До кого нам іти? В кого ще є слова вічного життя, окрім як у тебе? Нам нема до кого йти. І вони багато раз на протязі всього Євангелія, вони багато раз стикались з моментами, коли вони не розуміли слова. Але вони це слово зберігали в своєму серці. Вони прийняли це слово і прийняли це слово як від Бога. І зберігали його в серці аж до того моменту, коли Дух Святий прийшов і Він відкрив їм всі ці слова. І Христос говорить, що я передав їм слово, я відкрив їм Твоє ім'я, і вони це слово зберегли. Зберегли його всупереч тому, що вони бачили, як сотні і інколи тисячі послідовників відходили від Христа. Далі він говорить ще одну важливу річ з сьомого вірша. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я прийшов від тебе, повіривши, що ти мене послав. Це також було дуже непросто. Якщо ми читаємо з вами Євангеліє, і читаємо Євангеліє від Івана і інші Євангелія, то ми бачимо, що дванадцять учнів з'явилися в Ісуса Христа ще на самому початку Його служіння. І багато людей, бачивши Його чудеса, які Він робить, коли Він е, вино, воду в вино там перетворює, інші, коли Він робив чудеса, вони прийшли і говорили, це Христос.
Оце Христос, це той Месія, Іван Хреститель говорив про те, що ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І написано, що ці люди, вони залишили Івана Хрестителя, залишили свої діла і послідували за Христом. Але потім на протязі цих трьох з половиною років їхня віра, вона була багато-багато разів випробувана. Сам Іван Хреститель, який говорив про Христа, ось це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, потім через деякий час посилає своїх учнів запитати в Христа, ти є той чи ні? Чому так відбулося? Чому Іван Хреститель, який був пророком, який був найбільшим з пророків, це так сам Христос про нього говорить, чому через деякий час він почав сумніватися, що Христос є дійсно посланий Богом Месія? Тому що зовні в Ісусі Христі ніщо не вказувало на те, ким Він себе об'являє. Він об'являє себе Сином Божим, а зовні це ніяк не виражається. Зовні він проста собі людина, простий собі вчитель з Назарету. І тому багато людей, які бачили Христа, їм було складно повірити, що це саме той Месія, якого Бог обіцяв. І, але учні, вони цю віру вони зберігали, по крайній мірі до цього моменту, до сімнадцятого розділу, вони твердо вірили в своєму серці, що це Христос, який прийшов, який прийшов від Бога, і Він є Син Бога живого. І ми пам'ятаємо слова того ж самого Петра, коли Христос запитує, а за кого ви вважаєте мене? Що говорить Петро? Ти Христос, Син Бога живого. І оці дві речі, які Христос говорить про те, що учні Його за три з половиною роки вони прийняли і зберегли Слово, яке Він проповідував. І що за ці три з половиною роки учні, вони пізнали Його, що Він прийшов від Бога. Оці речі прославили Ісуса Христа. Ми читаємо про це дев'ятий вірш і далі. «Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти мені дав, бо вони твої. І все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них». А чому Христос прославився в учнях цих? Тому що, попри всі обставини, які не сприяли тому, щоб учні прийняли Слово, вони прийняли Слово. Навіть бачачи багатьох людей, які залишають Христа. Попри все, що в Христі зовні нічого не вказувало на те, що Він є Божий Син, вони прийняли і повірили те, що Він є Божий Син. І таким чином прославився Христос. Христос прославився як той, хто досконало виконав Божу місію. Його місія полягала в тому, щоб до того, як Він піде на хрест, прийти і відкрити людям Бога.
Про те, щоб прийти і передати людям Слово. І він все це зробив. І він зробив це так, що всі учні, яких Бог віддав йому в руки, всі вони повірили, окрім Іуди. От скільки Бог йому дав в руки його учнів, всі вони прийшли до віри і розуміння Сина Божого. І таким чином Син Божий, він прославився. Це прославляє Бога, коли люди, попри світ, попри невіру, попри гріх, вони приходять і вони вірять в Ісуса Христа, як того, хто прийшов від Бога для того, щоб звершити їхнє спасіння. Христос проповідував Слово від Бога і робив діла від Бога, і люди розп'яли Його. На відміну від оцих дванадцяти, одинадцяти учнів, які прийняли Його, всі інші люди чули ті самі слова. Вони бачили ті самі діла, які робив Христос. І люди, бачачи Його діла, бачачи, чуючи Його слова, визнаючи при цьому, що Його діла ніхто не може робити, якщо не буде посланий від Бога. Навіть ті люди, які не вірили в Нього, вони визнавали, що Його слова, вони сповнені мудрості і істини. Але попри все, що вони бачили в Його ділах і чули в Його словах, люди розп'яли Його. Руки Христа були пробиті цвяхами, щоб у ці руки Бог віддав нас із вами. Бог не віддав нас із вами пастору. Хоча пастор, він посвячений Богом на те, щоб служити нам. Але віддав нас Бог не в його руки, а в чиї руки нас віддав Бог? В руки Ісуса Христа. Люди сьогодні часто говорять, а до якої ти церкви ходиш? Там, та до Сережі Тимофєєва. <laughs> А з якої ти церкви? Та там з церкви там, Саші Царевського, наприклад. Ні, ми з церкви Ісуса Христа насправді. Хоча ми і належимо до різних зібрань, але ми з церкви Ісуса Христа, тому що в Христові руки були віддані ми з вами. Божий Син поніс на собі гріх, що відділяв мене від Бога. Ось чому мене треба було передавати в руки Христа. Гріх відділяв мене від Бога. Гріх робив мене чужим для Бога. Але Христос поніс на собі мої гріхи для того, щоб я міг бути наближений до Бога. І в цьому є Божа любов до нас. Бог зробив це з любов'ю до нас. Немає жахливішого стану для людини, чим залишитися поза Христом. Подумайте, поза Христом немає життя. Поза Христом є лише Божий гнів. Тому Божа милість, вона виразилась в тому, що Христос прийшов у цей світ, Він взяв на себе наші гріхи і постраждав за наші гріхи, для того, щоб ми були віддані в Його руки, і через це Боже ім'я, воно прославилося.
Подумайте сьогодні над дуже важливим питанням. Чи належите ви Богу? Чи належите ви Богу? Які дві ознаки учнів вказували на те, що вони належать Богу? Вони повірили в те, що Христос прийшов, і прийшов від Бога, і прийшов як Месія для того, щоб звершити їхнє спасіння. І більше того, вони прийняли Слово Христа. Вони слово, прийняли Слово Христа як, як Слово від Бога. Навіть тоді, коли воно не в усьому було їм зрозуміле і не в усьому рівно вкладалось в їхнє серце, вони прийняли Його, це Слово. І через це вони стали Христовими учнями, через це вони були віддані Богом у руки Христа. І це є сьогодні також ознакою справжніх учнів Христа. Справжні учні Христа, вони вірять в те, що Христос, Він посланий від Бога як Спаситель, і вони приймають це Христове Слово. І коли сьогодні людина, попри е, лжевчення світу, попри культуру світу, попри невіру світу, коли сьогодні люди вірять в Христа, це прославляє самого Христа. Це показує, що Христос і Його Слово, воно сильніше за гріх, воно сильніше за світ, воно сильніше за е, перепони диявола, які він чинить. І це прославляє Його. Це прославляє Його. Ну, в нашому, можливо, культурі це не так е, помітно, коли люди сьогодні, ну, був там православним, але повірив в Христа і прийняв Христа. Але є країни світу, де це дуже помітно. Це ті країни, де за віру в Христа людину можуть заарештувати, де за віру в Христа людину можуть катувати, де за віру в Христа у людини можуть забрати дітей, де за віру в Христа він може багато років провести в в'язниці і навіть бути вбитим. От в таких умовах, коли людина, попри все оце, вірить в Христа і приймає Його Слово, це прославляє Христа. Це показує, що Христос, Він більший за всі е, покарання світу, яких може боятись людина. Це показує, що Христос для людини цінніший, ніж її життя. Це показує, що для людини Христос цінніший, ніж її свобода. Це показує про те, що Христос для людини цінніший, ніж діти. Це може в нашій культурі звучать досить так страшно, але Христос говорить, що хто не любить мене більше, ніж кого? Ніж себе, ніж свою сім'ю, той не гідний мене.
І в нашій культурі легко бути християнином, тому що це від нас не вимагає якихось жертв. Але там, де бути християнином вимагає від людини великих жертв, там і багато прославляється Христос. Але й тут у нас, коли ми навертаємося до Христа, прославляється Христос. І тому Христос говорить, що я не молюсь зараз за весь світ. Я зараз молюсь саме за оцих людей, які, попри все, зберегли моє слово, які, попри все, повірили, що я прийшов від Бога, і все, що маю в слові, в ділі, все це дане мені від Бога.